Вибрала на огороді останній халапеньо і вирішила його нафарширувати. У мене був подібний рецепт із солодким перцем, а сьогодні приготую з гострим. І для початку я очищу перці від насіння. Для маринаду беру триста мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, двісті мілілітрів води і сто п'ятдесят грамів цукру та пів чайної ложки солі. Довожу до кипіння, прибираю з вогню, закидаю перчики і залишаю на дві години. Для начинки беру розсольний сир, додаю суху петрушку, додаю видавлений часник, давлю так, щоб по всьому столі розлетілося. Начинку ретельно перемішую і начиняю перчики. Начинені перці складаю в чисту суху банку, додаючи часник, зелень і перець горошком. Потім заливаю доверху рафінованою олією та накриваю кришкою. Зберігати треба у холодильнику, їсти можна вже через тиждень. А в цілому такий перчик зберігається три місяці у холодильнику, але я вас запевняю, ви його з'їсте дуже швидко, бо це смачно.